Вітаю! Я Новочинський Федір, студент 741 групи індустріально-педагогічного технікуму Конотопського інституту Сумського державного університету. Хочу вам продемонструвати свій проєкт під назвою 3D-модель ІПТ КІСУНДУ. Цю роботу я виконав під час проходження технологічної практики. Дана 3D-модель створена за допомогою засобів програми SketchUp. В наш час розробка таких моделей є актуальною, оскільки дуже велика кількість людей користується всесвітньою пошуковою системою Google, яка відображає веб-додатки таких 3D-моделі. І так, розглянемо територію технікуму більш детально. ІПТ КІСУНДУ був заснований у 1945 році. Знаходиться за адресою Україна, Сумська область, місто Конотоп, вулиця Немолота, 12. Це ми з вами бачимо головний вхід в технікум. Також є дві дуже красиві зони відпочинку. Це ми з вами бачимо вхід з двору. Друга зона – це зона жіночого та чоловічого гуртожитків технікуму.
Наступна спортивна зона, на якій знаходиться футбольне поле, волейбольне поле, а також на цій території розміщені снаряддя для занять гімнастикою.